Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Аня, і це наше перше відео із серії весняних рецептів. Що ми будемо сьогодні готувати? Це анчан-тонік. Нам знадобиться лід, тонік, квіти анчану, цукор, водичка і кава. Будемо починати з анчан сиропу. Ставимо воду на вогонь і додаємо двісті грамів цукру. З цього моменту до повного розчинення цукру мішаємо ложечкою. Після повного розчинення цукру додаємо близько п'яти грамів квітів анчану. Перемішуємо, доводимо до закипання і даємо покипіти близько однієї хвилини. Після того, як наш сироп настоявся десь приблизно протягом тридцяти хвилин, просто проціджуємо його в інакшу ємність. І даємо нашому сиропу охолонути. І після того, як ми настояли та процідили наш сироп, виходить от така синя штука. Це сироп, який ми будемо додавати в нашу склянку з льодом і тоніком. Беремо склянку і заповнюємо її льодом. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів тоніку. Додаємо двадцять п'ять мілілітрів сиропу. Тільки обережно. І отримуємо от таку гарну фіолетову штуку. І після цього додаємо еспресо або каву за вашим вибором. Це може бути колд брю, може бути холодний фільтр. Якщо будете додавати фільтр каву або колд брю, то у співвідношенні один до одного в співвідношенні з тоніком. Відповідно, якщо ви налили сто п'ятдесят мілілітрів тоніку, вам треба налити сто п'ятдесят мілілітрів вашої кави. Це наш перший рецепт із серії весняних рецептів. У наступному відео будемо готувати лавандовий лате. Не пропустіть! Па-па! Це наше друге відео із серії весняних рецептів. Сьогодні ми готуємо лавандовий лате. Let's go! Для лавандового лате нам знадобиться лаванда, цукор, водичка, молоко і кава, звичайно ж. Почнемо з лавандового сиропу. Я знаю, що багато хто, як і я, напевно, не любить лаванду за її мильний присмак. Але я вам сьогодні розповім, як від цього позбутися. Беремо двісті мілілітрів холодної води і додаємо туди десь приблизно столову ложку лаванди. Прям отак сухої, прям отак в холодну воду. Закриваємо це все діло. У вас це може бути баночка вдома. Калатаємо.
Якщо ви помітите, то вода вже стає е, мутною, хоча ми навіть її не варили, ми її просто поколотали. Але колотаємо іще. Так, після цього інтенсивного колотання можна залишити постояти буквально декілька хвилин, щоб вона ще трошки натягнулася. Хто любить більш насичений смак лаванди, ви можете додати більше лаванди або дати їй трошки довше постояти. Що ми робимо? Беремо тару, в якій будемо варити наш лавандовий сироп, беремо сито і просто проціджуємо цю водичку. За рахунок того, що ми не підігріваємо саму лаванду, ми не виварюємо звідти важких ефірних масел, і через це смак нашої лавандової водички, нашого, нашого лавандового сиропу в майбутньому буде приємний і з класною ароматикою. Ставимо нашу лавандову водичку на вогонь і додаємо п'ятдесят грам цукру. І вже по знайомій схемі мішаємо цукор, поки він повністю не розчиниться. Бажано довести до кипіння. Наш сироп готовий, додаємо в склянку лід. Якщо ви хочете, можете також зробити цей рецепт в теплому варіанті, просто після підігрівання молока підмішати до нього сироп. І на двісті мілілітрів молока ми будемо додавати п'ятдесят мілілітрів лавандового сиропу. І обов'язково це все гарненько перемішуємо. І додаємо зверху наш еспресо. Якщо хочете, ви можете також використати холодну фільтр-каву або колд брю, але в такому разі зменште порцію молока та сиропу вдвічі. Але я рекомендую молоко навіть в такому випадку заміняти на вершки для кращої тільності напою. І наш холодний лавандовий лате готовий. Всім смачного і до зустрічі в наступному рецепті, де ми будемо готувати абрикосовий колд брю. Мене звати Аня і це наше третє відео із серії весняних рецептів. Сьогодні ми будемо готувати абрикосовий колд брю. Для цього нам знадобиться курага, вода і кава. От і все. Погнали готувати. Беремо будь-яку тару, це може бути френч-прес, це може бути ваша улюблена чашка, це може бути банка, все що завгодно. Насипаємо туди вісімнадцять грам кави на порцію триста мілілітрів. Якщо хочете менше, відповідно шість грам кави на сто мілілітрів води. Тепер нам знадобиться курага у співвідношенні один до одного. Тобто на вісімнадцять грам кави нам знадобиться вісімнадцять грам кураги.
Нарізаємо курагу трошки дрібніше, ніж цукати, і додаємо прямо в каву. Заливаємо в нашу каву з курагою триста мілілітрів води температурою дев'яносто градусів. Для цього рецепту я використала каву митої обробки, обсмажки під фільтр. І після того, як залили, це все перемішуємо. О, воно вже дуже смачно пахне. Накриваємо. Я трошки просто опущу, але не буду продавлювати френч-прес. Ви ж можете накрити будь-яку банку вдома або чашку затягнути поліетиленовою харчовою плівкою. І відправляємо це на ніч в холодильник. Добрий ранок, ми всі прокинулись, наша кава вже настоялась, і що ми робимо далі? Якщо у вас є френч-прес і ви це робили, як я, у френч-пресі, ви можете просто зробити отак. Якщо у вас немає френч-пресу, на допомогу приходить вешка і фільтр. Ви просто вставляєте фільтр в вешку і проціджуєте каву через фільтр. У вас френч-прес, ви зробили отак, але не любите суперщільне тіло і пильність в cold brew, ви можете також процідити через вешку з фільтром вашу каву. Але якщо у вас була баночка і у вас немає вешки з фільтриком, що ви можете зробити? Взяти звичайне сито, застелити його марлічками в декілька е, шарів і процідити. Беремо склянку з льодиком і виливаємо нашу каву на льодик. І наш абрикосовий колд брю готовий. Смачного!